Яйця, цукор, мука, цукор пудра. Додаємо трошки олії і ще збиваємо. Зараз ми будемо на миску розпушувач, какао і муку.
В цю мисочку все висипай.
30 грам какао і ретельно перемішуємо. Я все готував. Лавашики як в Ектора і сирнички як в Клопотенка.
В нашій сім'ї ми обговорюємо і війну, і те, що потрібно допомагати військовим. Ми постійно донатимо, постійно беремо участь у різних і ярмарках. Ну, тобто ми активно залучаємо і дітей.
Коли закінчиться війна, ми зробимо великий торт і запросимо військових.